Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок відвідав Полтаву. У концертній залі музичного училища він зустрівся з прихильниками і активістами своєї політичної сили, а також з громадою нашого міста. Такі поїздки регіонами вважає необхідними, адже діалог між політиками і простим людом має стати конструктивнішим, щоби свободівці мали змогу вплинути на ситуацію в Україні.
Звісно, що людей хвилює війна, і коли ми можемо досягнути якнайшвидше миру, тарифи, які майже кожного другого місяця піднімають без громадських обговорень, підняття цін на товари першої необхідності. Ми, як свободівці, націоналісти, які зараз підписали відповідний договір з іншими націоналістичними організаціями, Національний корпус, Правий сектор, Конгрес українських націоналістів, ОУН, ми маємо відповіді на ці запитання, ми знаємо, як робити, що робити.
На початку зустрічі Олег Тягнибок привітав переможців всеукраїнського конкурсу учнівських творів «Мама героя», який відбувся за ініціативи громадської організації об'єднання українок «Яворина» і за сприяння партії «Свобода». Серед лауреатів і семеро школярів із Полтавщини. Саме їм вдалося найкраще розкрити образ матері захисника України. Перше місце виборола Вікторія Грек із Миргорода.
Я просто вела розповідь від імені хлопця-воїна і почала розповідати, як на нього летить куля, і йому залишилося жити буквально декілька секунд. І в ці моменти він згадує найріднішу жінку на землі, свою мати.
Переможців конкурсу нагородили дипломами і кожен отримав у дарунок книгу Горліс-Горського «Холодний Яр». Також Олег Тягнибок привітав нових членів політичної партії «Свобода». Загалом полтавські націоналісти всіляко намагаються відстоювати інтереси громади на місцях. Про перемоги у сесійній залі обласної ради розповів свободівець, заступник голови обласної ради Анатолій Ханко, але в той же час зазначив, що більшість свободівських проєктів не підтримують місцеві депутати.
Ми добилися того, що з Верховною Радою прийнято законопроект 3038, який дозволяє 5% залишати в територіальних громадах. Для Полтавської області це близько 1 мільярда гривень.
Така ж неоднозначна ситуація і в самому місті Полтава. Свободівці відстояли заборону на будівництво мафів в центрі міста і виступають за консервацію історичної пам'ятки кадетського корпусу. І тут позиція лідера «Свободи» однозначна, адже бізнес, за словами Олега Тягнибока, має розвиватися лише на законних умовах. Під час зустрічі з очільником «Свободи» полтавці задавали чимало запитань, і всі вони про наболіле. Пенсійна реформа, зміни у медичній галузі, хвилює жителів області і питання продажу сільськогосподарських земель. І тут націоналісти-свободівці будуть відстоювати право українських громадян на свою землю досить жорстко.
Свобода категорично стоїть на тих позиціях, що землі сільськогосподарського призначення Не можна продавати іноземцям, не можна продавати особам без громадянства. Виключно, якщо продавати паї, наприклад, які людям належать, це державі у особі Державного земельного банку, мусить бути створений відповідний закон, де буде зафіксована ціна одного гектара української землі. Держава, володіючи землею, вона може її здавати в оренду, навіть в довгострокову оренду і навіть з правом родинної спадщини. І ви ж розумієте, реально, якщо вони запустять сьогодні оцей дикий ринок землі, то просто скуплять за безцінь, за копійки в українського селянина цю землю, і потім ту землю ми ніколи не повернемо.
Зустріч із лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» тривала близько 2 годин, тож усі охочі могли поспілкуватися з Олегом Тягнибоком.